Кошай Наталія, медійниця громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», журналістка, політологиня.
Як вас змінила війна?
Не хочу бути банальною і сказати знову заїжджену фразу, що війна мене змінила кардинально, але дійсно я змінила місце роботи, я повністю пішла у волонтерство, бо до цього я займалася громадсько-політичною діяльністю більше, журналістикою. Але двадцять четвертого лютого, коли ми зібралися на волонтерському центрі «Захист», я зрозуміла, що я маю щось робити для своєї держави, і я буду тут, поки не, не настане той період, зазвичай ми його називаємо мир або перемога, коли вже можна буде розслабитися. І вже е, понад е, три роки я займаюся саме цією діяльністю на волонтерському центрі. Спочатку е, я прийшла туди просто як рядова волонтерка, я сортувала медицину, але зрозуміла, що це не моє, і пішла працювати туди те, що я знаю найкраще. Це медійна сфера, це висвітлення діяльності. Спочатку, звичайно, це була зовсім інша діяльність, це були постійні списки потреб для військових, для тих, хто повертається, хто тікає від війни, для постраждалих регіонів, зокрема, перші місяці це була Київщина, ми активно їм допомагали. Згодом я розробляла вже бренд «Захист об'єднання волонтерів» і зараз займаюся висвітленням діяльності і волонтерського центру, і ветеранської організації.
Акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих».
У серпні двадцять другого року до мене звернувся Влад Гребенюк, він керівник молодіжного центру у Хмельницькому, зараз вже військовослужбовець, і він запропонував спільно з волонтерами провести захід до Дня молоді. І ми спільно вибирали тему, актуальну на той час, і вирішили підтримати родини захисників Азовсталі, тому що тоді активно говорили про те, що вже проходить період, коли вже їх мають звільняти після так званого почесного полону. Ми зібрали на День молоді громадських активістів, волонтерів відомих, волонтерські організації, представників влади, самих родин захисників Азовсталі, захисників Маріуполя, щоб підняти цю важливу тему і звернутися до Червоного Хреста, зокрема, щоб наших захисників звільнили. І саме на цьому зібранні народилася ідея проводити акції підтримки, і щоб ці акції були видимими, ми вирішили їх робити кожної п'ятниці. П'ятниця вибрана символічно, тому що Саме в цей день виходили наші хлопці і дівчата з Азовсталі. І е, саме п'ятниця була е, Днем молоді у двадцять другому році. І вирішили, що щоп'ятниці ми будемо збиратися на годину, щоб піднімати питання військовополонених в Україні, зокрема захисників з Азовсталі. Знову ж таки, ми не думали, що це буде так довго. Ми сподівалися на швидкий мир і швидке повернення військовополонених, але вже цього року, у серпні, буде три роки, як ми щоп'ятниці збираємося, не дивлячись ні на погоду, ні на дощ, ні на спеку, ні на тривоги. Ми проводимо ці акції. Вже понад сто п'ятдесят акцій проведено в місті Хмельницькому. За нашим прикладом проводяться такі акції і в громадах Хмельницької області. І насправді серед всіх міст України, серед обласних центрів, саме у Хмельницькому найбільше проведено цих акцій. Ми змінювали формати, ми проводили мовчазні акції, ми проводили перформанси. Час від часу ми проводимо автопробіги такі масштабні. Останній автопробіг крайній об'єднав понад двісті екіпажів в місті Хмельницькому. Це була дуже велика колона. І направду ми бачили підтримку людей.
Що обурює під час акцій?
Обурює байдужість людей і нерозуміння того, як можна підтримати родини, які стоять на майданчику. Бо направду, коли акції розпочиналися, це було двадцять-тридцять представників родин військовослужбовців, і в основному це були родини військовополонених. Зараз це сто п'ятдесят – двісті, двісті п'ятдесят учасників, і це представники різних підрозділів. вісімдесят відсотків учасників – це родини зниклих безвісти. І вони чекають підтримки від суспільства. А люди можуть дозволити собі просто пройти, ігноруючи хвилину мовчання, ігноруючи виконання гімну України. Насправді на акціях ми вчимо людей також звертати на це увагу. Ми показуємо, що потрібно формувати культуру поваги до військовослужбовців, ветеранів і родин в тому числі. Як мінімум простим жестом прикласти руку до серця, показати знак поваги, якщо вже не можете постояти годинку часу. Але це дуже важливо для родин. Вони хочуть відчувати, що внесок їхніх рідних недаремний.
Ваша особиста історія.
Люди до кінця не усвідомлюють, що на місці тих родин, які збираються на цьому майданчику на акцію підтримки, може бути кожен з нас. У нас є історія дівчини, яка працювала на Проскурівській, і цілий рік вона спостерігала за тим, що колона учасників акції йшла повз магазин, де вона працює, і скандувала гасла. І вона думала, що її це не торкнеться ніколи. Але одного разу вона прийшла на нашу акцію, ми помітили нову учасницю, запитали у неї, хто вона, за кого стоїть, і вона розповіла історію, що думала, що її омене, а зараз її коханий зниклий безвісті, і тепер вона кожної п'ятниці також виходить на акцію. Я виходила на акції кожного тижня протягом року, теж не знаючи, що я можу бути не просто людиною, яка співчуває, а також людиною, яка чекає. У серпні двадцять третього року зник безвісті мій дядько. Він не просто мій родич, це людина, з якою я провела все дитинство. Ми майже однолітки, ми куми, ми сусіди, близькі родичі. І я пам'ятаю той момент, коли він, ми прощалися між нашими будинками, бо ми живемо поруч. Ми обійнялися, пожартували, що я його буду чекати, що зимою у нього має бути відпустка. Він сказав, обов'язково приїде і ми спробуємо домашнього вина, яке я приготую. Тоді вийшла моя мама, його обійняла і сказала: Вася, ми тебе будемо чекати, ми будемо твоїм тилом, і ти маєш знати, що що б не трапилося, ми будемо тебе шукати. Потім я з нею говорила, і вона каже, я не знаю, чому я так сказала, але я дуже хочу, щоб він знав, що попри всі обставини ми будемо його чекати і будемо його шукати. В кінці серпня двадцять третього року він зник під Бахмутом. Я як волонтерка, яка має багато зв'язків, контактів з військовослужбовцями, зв'язувалася зі всіма, з ким можу, обдзвонювала всі лікарні, всі стабілізаційні пункти, морги, але, на жаль, ніякого контакту не було. І нашій родині дає надію лише та інформація, що один з побратимів розповів, що він був поранений, і його посадили в евакуаційний автомобіль і вивезли у невідомому напрямку. Згодом інший побратим сказав матері його, що ем, не переживайте, Василь вже на території Луганської області, але ця територія вже окупована і він, скоріше всього, у полоні. І лише ця інформація дає надію нашій родині, що ми його все ж таки дочекаємося.
Як підтримати рідних полонених чи безвісти зниклих?
Питання зниклих безвісті і родин зниклих безвісті – це, мабуть, найскладніше питання у роботі з ветеранською спільнотою, тому що це люди, які щодня зазнають невизначеної втрати. Вони щодня помирають, розсипаються на шматочки і щодня народжуються, щоб боротися далі і вірити в повернення своїх рідних. Тому, на мою думку, фрази типу «тримайся, все буде добре, ти сильний чи сильна, не плач», тут вони не працюють. Людина може не плакати сьогодні, але завтра розридатися. І це постійний процес. Найкраще таким родинам, мені здається, допомагати інформаційно, тобто розповідати про те, що є люди, є спільноти, які їх підтримують, що є групи підтримки, де можна поділитися своїм горем і не переживати, що вас там не зрозуміють. Що є фахівці з супроводу ветеранів, які також займаються родинами, і вони допоможуть з юридичними питаннями, з оформленням усіх документів. Що є ветеранські простори, до яких варто теж звертатися, що є різноманітні програми державного рівня, місцевого рівня, які також покликані підтримати такі родини. Як звичайна людина, яка е, проживає поряд, є родичем чи близькою людиною того, хто чекає, я раджу е, допомагати у побуті, е, принести, сходити за покупками, принести ці покупки додому, сходити разом погуляти до річки, допомогти, не знаю, викопати картоплю. Це ті речі, які повертають людину в реальність і допомагають їй трішки відволіктися. І, звичайно, казати, що я поруч, і я зроблю те, що ти скажеш, щоб тобі стало хоч трішки легше. Мені здається, саме таких слів чекають родини зниклих безвісті.
Ваша порада рідним військовополонених чи безвісти зниклих.
Я завжди рекомендую звертатися в офіційні структури. Є алгоритм для родин зниклих безвісті. Це звернення, в першу чергу, в центр комплектування, це військкомат, до поліції, реєстрація в Національному інформаційному бюро, в координаційному штабі, створення особистих кабінетів. Всі ці бази синхронізуються, щоб відповідні державні структури мали повну інформацію про обставини зникнення людини. Я не раджу звертатися до неперевірених джерел, тому що, спілкуючись з військовослужбовцями багато, я знаю, що таке сіра зона, що туди неможливо зайти просто так, як на прогулянку, забрати навіть тіло. Це дуже складно. Я знаю, що Звертатися до ворожої сторони це теж дуже складно і воно майже ніколи не дає результату. Звичайно, надію дають ті чудеса, які час від часу відбуваються, коли зниклий безвісті, наприклад, повертається з полону е- і знімає свій портрет з алеї зниклих безвісті у своїй громаді. Але це одиниці. На жаль, велика частина хлопців і дівчат, які зараз зі статусом зниклий безвісті, вони не повернуться додому. Ми віримо, що вони перебувають у полоні, але це війна, і це дуже складно. Також я раджу все ж таки об'єднуватися. Навіть у нашій спільноті, де зараз є більше трьохсот учасників, жінки, родичі зниклих безвісті, полонених гуртуються за підрозділами, за спільними поглядами, вони їздять разом в координаційний штаб, вони їздять за кордон теж до офіційних структур. І так вони підтримують один одного і борються за своїх рідних.
Повернення військовополонених.
Кожну акцію ми завершуємо однією такою дуже символічною фразою, тому що зазвичай обміни відбуваються в п'ятницю і зазвичай після, саме після акції. І ми говоримо, чекаємо гарних новин. Кожна сім'я чекає. Коли з'являються інформація, перші фотографії про обміни, ми, звичайно, всі моніторимо обличчя своїх знайомих, близьких, рідних. Але бувають такі ситуації, коли опубліковують списки, ти не знаходиш там свого прізвища, і це дуже складно, тебе розриває зсередини. Але є і хороші приклади, і таких прикладів вже, мабуть, понад двадцять саме у нашій спільноті. Це хлопці, які повернулися. Один з перших, хто повернувся, це був Богдан Азовець. Він часто приходив на, на наші акції підтримувати родини і е, казати, що наші там е, в російських казематах, вони тримаються, вони вірять, що за них борються. І, мабуть, на якомусь такому енергетичному рівні вони відчувають цю підтримку.
Історія, яку неможливо забути.
З першого дня проведення акцій туди приходила Олександра. Вона дружина прикордонника, захисника Маріуполя, її чоловік також потрапив в полон на Азовсталі. І в перше літо, коли ми проводили акції, Вона розповіла історію, що купує літній одяг, тому що коли її коханий повернеться, а вони виїхали з Маріуполя без нічого, то у нього не буде що одягнути, у нього не буде літнього одягу. Тому вона купує одяг і відкладає, щоб він приїхав і мав що одягнути. Лише цього літа його обміняли. Це було щастя для нашої спільноти. Ми всі його чекали. На наших очах виросла їхня донечка, вона теж приходила на акції. І коли я вперше говорила з Олександрою після повернення її чоловіка, я сказала, от нарешті той одяг знадобиться твоєму чоловіку, він буде його носити. Таких історій небагато, але ми всі чекаємо їх.
Якою буде Україна після перемоги?
Україна після перемоги буде іншою. Я нещодавно переглядала свої старі записи, щоденники дитячі. Побачила, що особисто я писала в них російською мовою. Я слухала російську музику, я дивилася російські серіали. З чотирнадцятого року я обірвала всі свої російські соціальні мережі, поставивши там е, прапор України і просто видалившись з них. Е, після того я спілкуюсь виключно українською мовою, і в мене навіть був такий момент, коли на одному заході приїхали іноземці, і вони спілкувалися російською, бо іншої мови вони не знали. А я сказала, мені потрібен перекладач. Я пишаюсь собою в цей момент. І після двадцять другого року Україна стане іншою, стала. Вона сильна, вона країна, яка всьому світу показує, що таке свобода і боротьба за свою незалежність. Вона приклад всьому світу, як потрібно любити свою державу. Після перемоги, звичайно, ми будемо сильніші, ще потужніші, ще розвинутіші. Ми будемо інші, але я хочу бачити Україну толерантною, гідною подвигу тих героїв, які поклали своє життя за неї, своє здоров'я. Я хочу е, поваги до військовослужбовців, до ветеранів, до родин. І я дуже сподіваюся, що так і буде. Особисто я роблю все для цього е, і закликаю людей вчитися цьому, тому що з нами це буде не на три-п'ять років, це буде з нами на десятиліття і на покоління.